Вітаю всіх маленьких фанів технічно агресивного українського боксу, на який цей поєдинок обіцяє бути ну дуже щедрим. Мене звати Макс, це канал рингсайд, бокс українська рубрика «Прогноз». Поїхали! 10 червня у США має відбутися довгоочікуваний поєдинок, і не лише тому, що проти топової опозиції знову повернеться український технар Сергій Дерев'янченко, але й тому, що саме цей поєдинок Сергій випрошував ще з 21-го року. І як ви вже могли зрозуміти, маленький хлопчик Мунгія, з якого Оскар де ла Хойя ну дуже хоче зробити нового Канело, тупо відморозився. І коли я говорю тупо відморозився, я маю на увазі реально тупо. Адже це мав би бути поєдинок за звання обов'язкового претендента на титул WBC, переможець якого виходив би на Чарло, проте взамін Мунгія провів бій не те, щоби проти поганого бійця, але хлопця, у якого на даний момент аж цілих 17 поразок, і якого він ще й змусив спуститися до себе у вагову. На одній чаші крутецький поєдинок з гарним гонораром, так ще й майже за титул. А на другій черговий місматч проти звичайнісінького середняка. Тут було ну дуже важко помилитися, але Мунгія зміг, він це зробив. Так, в мене особлива любов майже до всіх підопічних Оскара де ла Хойї. Адже, як я вже говорив у своєму прогнозі про Райана Гарсію, більшість з них це просто дуже якісно зроблені бізнес-проекти, і Мунгія, у якого серед 41 поєдинка я зміг знайти аж цілих два міцних опонента, в одному з яких він ще й програв, якби не підкупні судді, тому гарний приклад. Крім того, всі вони ще зроблені ніби по одному шаблону. Адже якщо порівняти Гарсію та Мунгію, то одразу можна помітити, на що саме дивиться де ла Хойя під час вибору бійця для нового бізнес-проекта, та який критерій є для нього головним, а тобто завдяки якому він розкручує цих боксерів до неймовірних, як для їхнього рівня, висот. Що Гарсія, що Мунгія є максимально посередніми бійцями з технічної точки зору. Проте з непоганим нападом, котрий, як ми вже побачили, так круто виглядає лише проти слабких опонентів, та дійсно гарним ударом, якого, знову ж таки, принаймні для бійців невисокого рівня, більш ніж вистачає. Але на одному ударі та нападу ці хлопці все рівно не змогли би зайти так далеко, якби ще й не малесенька хитрість, на яку вони спроможні і, звісно ж, на яку вони йдуть. А саме нищівне схуднення, щоб влізти якомога менше для себе вагові, оскільки обоє хлопця є ще тими гігантами. І під таким схудненням я не маю на увазі повернення спортсмена до своєї фізичної форми, як, наприклад, з Усиком, а схуднення до такого рівня, що Мунгія після однієї зі своїх процедур зважувань ледве не неспритомнів. Я не знаю його вагу за межами зважування і тим паче під час бою, але я знаю, що в UFC Хабіб досить часто попадав в лікарню саме через процес схуднення, коли намагався, і в нього це виходило, скинути аж цілих 20 кілограм.
з яких незрозуміло скільки йому вдавалося потім повернути на момент поєдинка. Молодому мексиканцю Хеймі Мунгії на даний момент 26, завдяки чому його метаболізм ще спроможний на такі процеси, за яких він встиг стати повноцінним чемпіоном світу у 69 кг та здобути аж цілих 41 перемогу, почавши виступати у профібоксі з 16 років, що дозволено законами Мексики, 33 з яких були саме брутальним нокаутом. Взагалі Мунгія – це майже ідеальне втілення не найкращого, але видовищного та агресивного мексиканського боксу, набагато агресивнішого, ніж в того самого Канело, завдяки якому він і зміг привернути до себе неабияку увагу, особливо враховуючи той факт, що ледве не кожного свого суперника він забиває до фінального гонгу. Має досить великий арсенал, проте через свій стиль на реально високому рівні можна виділити лише його вбивчий лівий хук, яким він без перебільшення просто зносить своїх суперників з ринга, та правий прямий, котрим він завдяки своїй кращій антропометрії легко дотягується та влучно попадає. Працює першим номером, неспішно, але систематично пресингуючи своїх суперників, закидуючи їх виключно серіями з різноманітних ударів. На дальній або на середній дистанції, так, Мунгія зовсім не полюбляє боксувати на ближній, що робить його трішки нестандартним мексиканцем, вкладаючи в кожен зі своїх ударів неабияку міць. Особливо в аперкоти та хуки, які він бездоганно пробиває, а останні ще й по двох поверхах. Має не найкращу витривалість, що обумовлено його просто неймовірними габаритами, якої на диво йому вистачає для більшості опонентів. Адже своїм постійним пресингом та шикарною роботою по тулуба змушує своїх опонентів витрачати набагато більше енергії, через що в кінці поєдинка може бути навіть ще й більш свіжим у ринзі. Як і більшість мексиканців, абсолютно не демонструє хоча б якусь роботу ніг та показує надзвичайно кепський захист, якого, тим не менш, завдяки просто бетонній голові йому поки що вистачало. І здавалось би, якщо закрити очі на трішки дерев'яні самого Мунгії та проблеми з захистом, що, будемо відвертими, зараз є майже у кожного другого бійця, то в цілому боксер досить високого рівня, що безумовно так і є. Але, як виявилося, тільки проти зручної для нього позиції, навіть якщо вона і топова. Як, наприклад, набираючи зараз оберти британець Ліам Сміт, якого Мунгія не без проблем, але перебив. В той час як проти незручної, а саме рухливих технарів, яких вже можна сміло назвати його ахілесовою п'ятою, у Мунгії одразу видніються проблеми, і в бою проти ірландця Деніса Хогана, який не те що домінував, але перебивав Мунгії у його зоні комфорту на середній дистанції, ми це всі побачили. Розумієте, в боксерів-панчерів з крутим нападом, але поганою роботою ніг є одна неприємність. Адже якщо вони не влучають по своїй цілі, а тобто промахуються, не достають і як вердикт не втикають свій удар в опору, їхній напад не просто йде в молоко, а як правило вони ще й провалюються, адже не вміють так гарно контролювати баланс свого тіла, через що стають легкою здобиччю для контрнападу свого суперника.
І саме завдяки своїм ногам, хай і не суперсильному, але технічному та швидкому бійцеві Хогану, проти повільного, неповороткого та відкритого бугая Мунгії і вдалося досягти таких успіхів навіть у тих самих розмінах, де Мунгія іноді взагалі навіть не міг по ньому попасти. І так, я думаю, ви вже зрозуміли, до чого я веду, а саме, що Мунгії проти спритного та технічного українця Дерев'янченка тоді і взагалі немає що ловити. І на жаль, але це неправда, принаймні зараз, коли Сергію вже цілих 37 років, і пік його сили вже давним-давно позаду. Дерев'янченко за свою профікар'єру, здавалось би, провів не так багато поєдинків, лише 18. Проте через той рівень опозиції та важкі близькі бої, які в нього були, цю кількість можна сміло помножити на 2. А беручи ще й до уваги його надзвичайно великий любительський досвід, де він провів більше 4 сотні поєдинків, ми отримуємо те, що, на жаль, але Сергій фізично та, мені вже навіть здається, морально досить зношений боксер. І його виступ, здавалось би, проти хай як чемпіона, проте все рівно не дуже сильного Карлоса Адамеса, якого він однозначно мав проходити, тому гарний приклад. Для постійних глядачів мого каналу не секрет, що Сергій є моїм улюбленим українським боксером. І не лише через його позицію, адже тут вам Головкін, Джейкобс та Чарло, але й через агресивний стиль, який в поєднанні з його технікою роблять з нього надзвичайно видовищного боксера, за яким навіть після таких серій поразок все рівно хочеться спостерігати. Дерев'янченко є надзвичайно крутим технарем, адже маючи не найкращу антропометрію, особливо довжину рук, він все рівно завдяки гарній, я би навіть сказав, найкращій роботі ніг у цій ваговій, вкупі з таймінгом може конкурувати на рівних та подеколи навіть вигравати перестрілки на дальній, що він показував в бою проти гіганта Чарло, який сумарно більше за нього аж на цілих 25 см. Проте не все так чудово, як хотілося би, і 4 поразки тому гарний приклад. Будемо відвертими, Сергій має не найкращу гармату і тим паче влучність. Останній нокаут був оформлений аж в далекому 2017 році, через що він зі своїм стилем вимушений, наражаючи себе на небезпеку, постійно пресингувати та викидувати без перебільшення сотні ударів задля хоча б якогось ефекта на своїх опонентів. Як, наприклад, в поєдинку з Головкіним, котрий після такого натиску ледве встояв на ногах, що саме зараз у свої 37 я не думаю, що він так зможе і, скоріш за все, буде вимушений змінити звичну для себе тактику. І тут ми плавно переходимо до прогнозу на цей бій. Я більш ніж впевнений в тому, що на притаманну для Сергія рубку на ближній дистанції, де він просто закидує своїх опонентів хуками по двох поверхах, не забуваючи при цьому змінювати кути, тренером буде накладено тотальне табу. Адже саме така тактика проти Мунгії у жоднісінького боксера будь-якого рівня не буде працювати.
Мунгія занадто фізично обдарований бугай, і намагатися мірятись з ним силою та стійкістю, принаймні без шикарного захисту, якого у Сергія точно немає, ну зовсім не варто. Як вердикт, я думаю, що саме в цьому бою Сергій спробує повторити успіх ірландця Деніса Хогана та буде боксувати виключно другим номером, відштовхуючись від дій, а точніше навіть помилок суперника. Мунгія навряд чи розпочне цей поєдинок мега агресивно, що тим не менш не завадить йому з кожною хвилиною збільшувати свій пресинг, оскільки він почне розуміти, що нібито розумний бокс з його боку проти Сергія, який зможе і буде легко провалювати, даючи при цьому гарного копняка у відповідь у вигляді тих самих серій, однозначно не те, що йому потрібно. Хеймі збільшуватиме натиск до тих пір, поки не отримає бажане. А саме, коли Сергій фізично не зможе не прийняти бійку та буде вимушений помірятись силами. В рубках українець точно не гірше за мексиканця, проте що удар, що щелепа однозначно уступають Мунгії в міці. Через що я зовсім не здивуюсь, якщо ми побачимо Сергія у якомусь флеш-нокдауні, як, наприклад, від лівого хука. Після екватору бою я більш ніж впевнений, що поєдинок і взагалі перейде лише на крутецькі яскраві розміни. І від нового плану Сергій повернеться до більш притаманного та звичного для нього. Бій буде надзвичайно близьким, але як би це прикро не звучало, Сергію не віддадуть перемогу, особливо у близькому бою, навіть якщо він її і заслужить. Мунгія поки що занадто перспективний проєкт, втрачати якого Де Ла Хойя так легко точно не захоче, а тому без впевненої перемоги тут не обійтись. Тим не менш, я все рівно думаю, що саме зараз, у 2023 році, для Сергія мексиканець навіть у його зоні комфорту вже не по зубам. І скоріш за все ми побачимо чесно близьку перемогу Хеймі за одноголосним рішенням суддів. А вам дякую за перегляд, обов'язково напишіть свою думку щодо цього поєдинка та не забувайте за бажанням підтримувати канал лайком, коментарем та підпискою, або фінансово одноразовим донатом на Донателло чи підпискою на Патреоні, що дасть вам певні привілеї, а мені дозволить і надалі знімати для вас такий якісний контент. А ще особиста подяка моїм першим патронам Джеку, Антону Садовому та Євгену Гетьманському. Мужики, ви круті! І не забувайте найголовніше, бережіть себе, віримо у ЗСУ, Україна понад усе. Факт дня: кар'єра в українця в один момент могла скластись зовсім по-іншому. Адже в його першому серйозному та важливому поєдинку проти Джейкобса Сергій у своєму куті був без тренера. Так склалося, що Дерев'янченко та Джейкобс, ви не повірите, але працювали у одного спеціаліста, який, на жаль, був вимушений зробити свій вибір і вибрав сторону американця, якого він вважав на той момент більш перспективним. Сергій програв той надзвичайно близький поєдинок роздільним рішенням суддів, і хто знає, як би склався бій, якби головний тренер був би у його куті.